Грудне вигодовування – це корисно і зручно, вважає шосткинка Катерина. Тож свою донечку годуватиме материнським молоком так довго, як та цього потребуватиме.
Старшего я не кормила грудью, а младшую кормлю до сих пор и думаю, еще буду некоторое время кормить. Это очень полезно, я считаю, и очень удобно.
Щорічна літня акція «Тиждень підтримки грудного вигодовування» в усьому світі проводиться починаючи з першого серпня. Ця дата обрана не випадково, оскільки цього дня в тисяча дев'ятсот дев'яностому році була прийнята декларація про захист, заохочення та підтримку грудного вигодовування. Цю декларацію підписали тридцять дві країни і десять агентств ЮНІСЕФ. Як стверджує сімейний лікар Олена Фоменко, грудне молоко – ідеальне харчування для новонароджених і немовлят.
В складі грудного молока, окрім білків, жирів та вуглеводів, є до трьохсот біологічно активних речовин, в тому числі і антитіл, які являються первинним щепленням для новонароджених діточок, тобто захистом від інфекційних захворювань.
Також грудне молоко поліпшує у малюків перетравлювання, оскільки містить у своєму складі необхідні для цього ферменти, а також є профілактикою алергічних захворювань, порушень прикусу, атеросклерозу і серцево-судинних недуг. Приносить користь грудне вигодовування також і матерям.
Для матері це переваги в тому, що це є профілактикою багатьох захворювань, онкозахворювань молочної залози, яєчників, також це профілактика післяпологових кровотеч. Під час грудного вигодовування у матері розвивається аменорея лактаційна, і це чудова профілактика анемії, тому що немає втрати заліза циклічно. Також для матері це так, профілактика ожиріння, бо мати, яка годує груддю, вона не набирає зайву вагу. Це профілактика також атеросклерозу. У матерів це також профілактика в майбутньому остеопорозу, тобто покращуються всі обмінні процеси в організмі.
Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує виключно грудне вигодовування протягом перших шести місяців життя. Причому воно повинно початися вже протягом години після народження і бути на вимогу дитини. Пляшок або пустушок слід уникати. За словами Олени Олександрівни, годування грудьми також значно полегшує побут молодої мами.
Не треба готувати їжу, витрачати фінансові ресурси, фізичні ресурси. Можна сміливо подорожувати з дитиною, бо завжди харчування з собою.
Для кращої лактації рекомендується розпочинати грудне вигодовування з перших годин від народження дитини. І навіть хворим на коронавірусну інфекцію жінкам дозволяється це робити. Тобто обмежень у годуванні грудьми практично немає, окрім важких станів самої матері або дитини.